Історія компанії Peugeot починається, немов казка Шарля Перро. двісті з гаком років тому в містечку Ерімонкур, що на сході Франції, жив заможний буржуа Жан-П'єр Пежо. У спадок двом своїм синам, Жан-П'єру молодшому і Жану Фредеріку, Пежо залишив олійницю, фарбувальну фабрику і млин. Кіт у чоботях братам не дістався, тому вони не стали мріяти про принцес і королівську корону, а перебудували млин у ливарний цех і заснували тисяча вісімсот десятого металургійне підприємство Peugeot Frères, тобто брати Пежо. Навряд чи брати Пежо могли сподіватися, що їх виробництво годинникових пружин, пили, кавомолок зробить їхніх нащадків королями бізнесу. Але саме так і сталося. Друзі, якщо ви захочете підтримати цей подкаст, всі подробиці ви знайдете в опису. Зверніть увагу, що підписка через Patreon дає доступ до всіх серій подкасту. Королівські амбіції компанія «Брати Пежо» проявила лише за півстоліття, коли вже онуки Жан-П'єра замовили ювеліру емблему, що мала символізувати міцність, гнучкість і швидкість роботи металевих інструментів Пежо. І невдовзі компанія зареєструвала як торгову марку аристократичну фігуру лева. А за рік до цієї урочистої події народився правнук Жана П'єра. Хлопця назвали Арман, і йому судилося привести сімейний бізнес у відповідність до пафосу його логотипу. Закінчивши інженерний коледж у Парижі, Арман Пежо вирушив на стажування до Великої Британії і виявив там справжнісінький велосипедний бум. Освічена і забезпечена молодь, і джентльмени, і леді масово каталися на так званих пенніфартингах – велосипедах з величезним переднім і маленьким заднім колесом. Коли Арман повернувся на батьківщину, він і його двоюрідний брат Ежен отримали від батьків управління компанією «Брати Пежо». І ось кузени з ініціативи Армана організовують тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року виробництво французького пенніфартинга під назвою «Le Grand B». Кузени перейменували сімейну компанію в Le Fils de Peugeot Frères, тобто сини братів Пежо. І під цим ім'ям компанія стане абсолютним лідером на ринку велосипедів у Франції, випускаючи на рік близько двадцяти тисяч двоколісних транспортних засобів. Але це досягнення святкував лише Ежен Пежо. Кузени не зійшлися у поглядах на стратегію розвитку бізнесу. І в тисяча вісімсот дев'яносто шостому Арман вийшов із партнерства, щоб створити компанію, яка мала здійснити його мрію – виробництво самохідних екіпажів. Через три роки після розриву з кузеном Арман побудував триколісну коляску із паровим двоциліндровим двигуном. Він навіть показав його на всесвітній виставці в Парижі і отримав дипломатичний відгук преси. Модель залишає бажати кращого.
Але Арман був переконаний, що майбутнє за самохідним транспортом. У тисяча вісімсот дев'яностому Peugeot будує свій перший екіпаж з бензиновим двигуном. Ще за рік з'являється наступний автомобіль, що став у світовій історії автомобілебудування першим серійним. Peugeot Type три було випущено шістдесят чотири екземпляри. Автомобіль мав потужність вісім кінських сил і розвивав швидкість до п'ятнадцяти кілометрів на годину. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому наступний автомобіль виробництва Peugeot вже був настільки швидкий, що переміг у декількох автоперегонах. Тим часом сини Ежена, що продовжував виробляти велосипеди, подорослішали і увійшли в бізнес батька. І оці П'єр, Робер і Жюль Пежо, як виявилося, були палкими прихильниками автомобілебудування і вмовили батька теж зайнятися виробництвом легкового автотранспорту. Стара ворожнеча не дозволила Ежену з Арманом знову об'єднатися в сімейну компанію, але брати домовилися випускати автомобілі під різними марками, по можливості не конкуруючи. тисяча дев'ятсот сьомого Ежен Пежо помер, а невдовзі Арман, у якого не було дітей, зрозумів, що йому нікому залишити справу, в яку він вклав усю свою душу. І він згадав про племінників, які успішно продовжували керувати компанією, що отримали у спадщину. Арман вирішив передати свій бізнес їм. І ось у тисяча дев'ятсот десятому компанії братів Пежо знову об'єдналися. Пройшло ще більш півстоліття, перш ніж родину власників компанії Peugeot знову розкололи суперечки щодо перспектив розвитку бізнесу. На той час біля керма Peugeot перебували троє двоюрідних братів, які представляли вже четверте покоління клану власників, якщо вести відлік від Армана і Ежена Пежо. Кузенів звали Ролан, Бертран і П'єр. І їм довелося зіткнутися з вибором, що майже неминуче виникає на певному етапі розвитку сімейного бізнесу. Дилема була така: що важливіше – розширення бізнесу чи збереження сімейного контролю над ним? тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року перемогла точка зору Ролана і Бертрана – сфокусуватися на розширенні, яке вимагало залучення зовнішнього капіталу через продаж, е, акцій на біржі. Для цього в шістдесят шостому році всі сімейні активи були об'єднані в акціонерне товариство Peugeot Société Anonyme – Пі Ес А. Але нагода для потужної ринкової експансії з'явилася лише через вісім років. В ті часи французьке автомобілебудування було влаштовано досить незвично. Компанія Citroën ще з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року належала виробнику шин Michelin, який свого часу, так би мовити, на прохання французького уряду врятував Citroën від банкрутства. Рено у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому була відібрана державою у її власника Луї Рено за його співпрацю з нацистською Німеччиною. Під контролем нащадків засновників залишалася лише компанія Пі Ес А родини Пежо.
І ось сталося так, що Citroën навіть під контролем прагматичної сім'ї Мішлен загрався в інновації і тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року знову збанкрутував. Цього разу компанія Мішлен не захотіла гасити пожежу коштами свого основного шинного бізнесу і запропонувала FIAT, який на той час вже був міноритарним акціонером Citroën, викупити їхній контрольний пакет. Але тут втрутився всюдисущий французький уряд, який невсипно турбувався про збереження національного характеру бізнесу. Угода з FIAT була заблокована. Однак і націоналізація Citroën до планів правоцентристського уряду Жака Ширака і президента Жискар д'Естена не входила. Тому уряд повторив трюк тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, запропонувавши врятувати Citroën на цей раз акціонерам Peugeot. Наглядову раду компанії на той час очолював прихильник стратегії розширювання Ролан Пежо, тож пропозиція уряду була прийнята. Так, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року з'явився французький автогігант пі ес а Peugeot Citroën. Але ціною такого розширення стало зниження частки сім'ї Peugeot в акціонерному капіталі до сорока дев'яти відсотків. Тим не менш, через два роки після поглинання Citroën компанія за мільярд франків, це приблизно двісті тридцять мільйонів доларів, викупила у Chrysler, який зазнав банкрутства, його європейські активи. Купівля перетворила пі ес а Peugeot Citroën на автовиробника номер один у Європі та номер чотири у світі. Попереду були тільки General Motors, Ford і Toyota. Заради цього ривка родині Peugeot довелося пожертвувати ще дванадцятьма відсотками акцій. Однак це придбання виявилося не надто вдалим. Марка Talbot, яку відродили для автомобілів, що вироблялися на колишніх підприємствах Chrysler у Франції, Великої Британії та Іспанії, провалилася в продажах. І до початку вісімдесятих пі ес а Peugeot Citroën стало відчувати, як писала преса, серйозні фінансові труднощі. А точніше, маючи понад тридцять мільярдів франків боргу, компанія сім'ї Peugeot до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року фактично збанкрутувала. У компанії почалися масові скорочення персоналу, на які не могли не звернути увагу правлячі в той час соціалісти. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року міністр економіки і фінансів Жак Делор заявив: краща фінансова структура дозволила б Peugeot вирішувати свої соціальні проблеми менш жорстко. Під тиском уряду сім'я Peugeot запропонувала посаду голови правління сторонньому експерту, банкіру Жаку Кальве. Кальве багато років представляв інтереси держави в проблемних активах. Зокрема, керував націоналізацією тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року банку бі ен пі. Але всупереч сподіванням соціалістів, Кальве замість націоналізації почав жорстку реструктуризацію та скоротив майже п'ятдесят відсотків персоналу. Вважається, що від націоналізації компанію врятувало давнє рішення Ролана і Бертрана Пежо, рішення продавати акції іноземцям. В результаті американські акціонери компанії виявилися уряду соціалістів не по зубах.
«Ти мій найнебезпечніший противник», – сказав Жаку Кальве після масових скорочень президент-соціаліст Франсуа Міттеран. Але роздратування президента не завадило Кальве вже через два роки довести річний прибуток Пі Ес А до десяти мільярдів франків. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому Ролан Пежо пішов у відставку. Посаду голови наглядової ради обійняв П'єр Пежо, який перебував понад двадцять років в опозиції до двох старших кузенів. Для компанії настали нові часи, адже П'єр Пежо вирішив повернути компанію під повний контроль родини. Для цього Peugeot Citroën негайно почала збільшувати виплати дивідендів акціонерам, а компанія еф еф пі, що управляла активами родини Peugeot, спрямовувала отримані дивіденди на купівлю акцій Пі Ес А. У дві тисячі другому році П'єр Пежо раптово помер. Посада голови наглядової ради дісталася його синові Тьєррі, який продовжив політику батька. Згодом Тьєррі сформулював її так. Сім'ї Peugeot потрібна стратегія зростання і прибутковості, але лише при умові, що ми залишаємося незалежними. Тож з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі одинадцятий роки сім'я Peugeot витратила на викуп акцій Пі Ес А Peugeot Citroën понад шість мільярдів євро. І виявилося, що занадто активно повертати контроль так само небезпечно, як і занадто інтенсивно його втрачати. Особливо, якщо у основних власників компанії немає згоди щодо стратегії розвитку бізнесу. У дві тисячі сьомому внутрішньосімейний конфлікт загострився. На посаду голови претендував Робер, син Бертрана Пежо, який хотів продовжувати політику активного розширення. Але кузен Тьєррі цьому завадив. Розбіжності між старшими членами родини призвели до непослідовної та імпульсивної політики і в корпоративному, і в операційному управлінні. Крім того, інтенсивна багаторічна виплата дивідендів суттєво зменшила фінансову потужність компанії. Тому, коли в нульових Пі Ес А зробила кілька спроб міжнародної інтеграції, вони виявилися не надто успішними. У дві тисячі восьмому компанія почала переговори про альянс з General Motors, зокрема про придбання головного європейського активу американської компанії. Перемовини ще тривали, коли Робер Пежо зробив пропозицію про злиття активів сім'ї Аньєллі, що володіла Fiat Chrysler. Італійці відмовили, оскільки не були впевнені у фінансовій спроможності партнерів, особливо у світлі їхніх переговорів General Motors. На що Робер відповів, що, мовляв, сподівається на те, що коли-небудь планети вирівняються вдаліше. Коментуючи цю інформацію, його опонент Тьєррі Пежо висловився в тому дусі, що він не проти альянсів, але тільки при збереженні контролю сім'ї над бізнесом. У дві тисячі десятому році Пі Ес А відсвяткувала двохсотрічний ювілей, з гордістю заявивши, що Peugeot – один з небагатьох світових піонерів автомобільної індустрії, які нині працюють, де нащадки засновників бренду, як і раніше, присутні у складі акціонерів і правління. Це свідчило, що родина продовжувала підтримувати політику Тьєррі Пежо. Однак сліпе прагнення зберегти сімейний контроль над підприємством призвело незабаром до протилежного результату.
Справа в тому, що з дві тисячі восьмого року ринок руйнувала світова фінансова криза. Спад продажів автомобілів не зупинявся протягом багатьох років, і до дві тисячі тринадцятого року обсяг продажів автомобілів в Європі скоротився до рівня десятирічної давності. Пі ес а Peugeot Citroën виявився не готовим до такої серйозної затяжної кризи. дві тисячі одинадцятий рік пі ес а завершив зі збитками в один і шість десятих мільярдів євро, дві тисячі дванадцятий – п'ять мільярдів євро, у дві тисячі тринадцятому отримав два і три десятих мільярди збитку. В експертній доповіді дві тисячі дванадцятого року уряд Франції критично оцінив дії сім'ї Peugeot. Урядовий експерт звинувачував сім'ю в тому, що вона вважала за краще отримувати дивіденди і здійснювати зворотній викуп акцій, замість того, щоб інвестувати в нові ринки, як, наприклад, робив німецький Volkswagen. Ризикуючи втратити всю компанію, родина Peugeot нарешті наважується продати акції, які роками викуповувала. Спочатку вони продали сім відсотків своїх акцій компанії General Motors, але отримані гроші не рятували ситуацію. Компанії був потрібен значно потужніший інвестор. Традиційно в ситуацію втрутився французький уряд, який обожнює регулювати автомобілебудівників. І до середини дві тисячі тринадцятого року під час секретних перемовин було вироблено рішення. Сім'я Peugeot мала знизити свою частку в компанії до чотирнадцяти відсотків. Такі ж частки купував уряд і китайська компанія Dongfeng Motor Group. Тьєррі Peugeot, який втрачав в результаті угоди посаду голови ради директорів, заперечував проти продажу акцій до самого кінця переговорів. двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року Тьєррі опублікував відкритий лист, звернений до кузена Робера, який, до речі, працював в сусідньому кабінеті. У листі Тьєррі закликав брата захищати сімейну спадщину, забезпечуючи при цьому стійкість групи. Але судячи з того, що демарш Тьєррі був проігнорований сім'єю, його лідерство та його стратегія були остаточно підірвані. Відсторонення розколотої протиріччями родини від керування врятувало компанію. Операційне управління очолив колишній топ-менеджер Renault Nissan Карлос Таварес. Вжиті ним екстрені заходи призвели до того, що вже в першому півріччі дві тисячі п'ятнадцятого року пі ес а Peugeot Citroën знову став прибутковим. В березні дві тисячі сімнадцятого року пі ес а викупила у джі ем її європейські заводи, а також бренди Opel і Vauxhall. Ця угода перетворила, е, Peugeot Citroën на автовиробника номер два на європейському ринку, який поступався тільки групі Volkswagen. А в дві тисячі дев'ятнадцятому Таварес і Робер Peugeot завершили таємні перемовини, що призвели до сенсаційної угоди. Третя спроба пі ес а об'єднатися з Fiat Chrysler увінчалася успіхом. Аналітики в один голос схвалили угоду, оскільки у компанії було багато напрямків для синергії. Пряма економія мала становити майже чотири мільярди євро на рік. Французькі бренди отримували доступ до північноамериканських ринків через ділерську мережу Chrysler. Обмін технологіями між американськими, італійськими, німецькими та французькими інженерними центрами обіцяв сплеск інновацій.
Втім, головних героїв нашої розповіді, сім'ю Peugeot, ці питання вже не дуже хвилювали. Після злиття з італійцями в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят частка сім'ї Peugeot в об'єднаній компанії, що отримала назву Stellantis, впала до шести відсотків. Хоча ініціатор об'єднання Робер Пежо зберіг посаду віце-президента, командування четвертим за розміром автовиробником у світі перейшло до сім'ї Аньєллі, яка з п'ятнадцятивідсотковою часткою стала найбільшим акціонером. Тому головою правління став представник сім'ї Аньєллі Джон Елкан, який обіймав аналогічну посаду в італійській компанії. До речі, драматична історія компанії FIAT та родини Аньєллі вже є в цьому подкасті. А що ж сім'я Peugeot? Ще в дві тисячі чотирнадцятому, після втрати завдяки втручанню держави контролю над пі ес а, їхній сімейний холдинг несподівано придбав збанкрутіле виробництво млинів для спецій. На заводі у французькому місті Кенжі з виручкою близько двадцяти мільйонів євро на рік працюють сто п'ятдесят осіб. А називається завод пі ес пі Peugeot. Наша продукція носить ім'я Peugeot тому, що її випуск сім'я почала в тисяча вісімсот сороковому році, ще до того, як зайнялася виробництвом автомобілів, пояснив директор млинного заводу Peugeot Філіп Рапац. Тож тепер нові старі власники інвестують в розвиток перцемолок. Що ж, принаймні цей етап життя бізнес-родини Peugeot ніхто не назве прісним. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.